В Івано-Франківську поки що не буде безкоштовного інтернету, так вирішили депутати міськради, котрі не підтримали відповідної програми. Передбачалося, що по місту буде встановлено кілька десятків точок доступу до всесвітньої мережі. На низьких швидкостях бездротовий інтернет був би безкоштовним, однак за більшу швидкість довелося б заплатити.
У будь-якому місті Європи людина, яка прийшла, чи турист приїхав, він хоче щось е, вийти в систему інтернет, щось скористатися, почерпнути якусь інформацію про те чи інше місто, про ту країну, він має можливість на вулиці, чи де-небудь, де, де є така можливість, він може скористатися цією послугою. І ми переслідували таку ж саму мету.
Затвердження програми не лише зробило б Івано-Франківськ привабливішим з туристичної точки зору. Безкоштовним інтернетом Wi-Fi могли б користуватися соціально незахищені івано-франківці або ж учні чи студенти. Однак місцеві депутати мали сумніви щодо відповідності програми антимонопольному законодавству.
Що саме цікаво, там не було такого, наскільки я чув, що це має бути якась одна компанія, чи може бути компанія. Це все рівно, що хтось хоче зайнятися якоюсь благодійністю, і між ними є конкуренція, хто більше віддасть гроші. Це, безумовно, що, як знаєте, в нас всього нового люди частково бояться.
Насправді, кажуть у виконавчому комітеті, надавати безкоштовний інтернет зможуть усі п'ять провайдерів, які працюють нині в Івано-Франківську. А мешканці виберуть ту послугу, яка буде якіснішою. Тож програму знову винесуть на розгляд міськради.